Навіть не ворухнеться мінлива осіння вода, навіть не озирнеться рибалка на тихе озерце. Ти не все ще сказала, і хтось не усе ще сказав, і шугають лини, плавниками торкаючи серце. Від чужих спостережень розвіює вітер дими, вже згасають пожежі, пошматовані на обігріті тіні чорних долоней, недовго уже до зими, але хтось обережно тлумачить тебе на івриті. Небо змінює відстань з кожнісіньким новим ковтком нехмільного повітря, і вже пролітають сніжинки. Не дивися на воду, бо ти перейшов Рубікон, і не кидай каміння у постать осінньої жінки. І якщо забрящать мідяків чи срібла дари, і якщо твоя совість усе-таки ще заголосить серед довгих мовчань, довгі тіні беріз підбери, ніби образ сестри, що була і полинула в осінь.